Я намагалася всіма силами встигнути заміж за Вадима, поки він не оформив квартиру. Але не встигла. Ми із Вадимом зустрічалися близько п'яти років. Я знала, що він купив квартиру в будинку, що будується. Мені хотілося якнайшвидше за нього заміж, щоб квар... частина квартири була моєю. Але Вадим виявився хитрішим. Він спочатку оформив квартиру на себе і лише потім зробив мені пропозицію. На весілля я була дуже засмучена. Квартира була розкішна. Ми з Вадимом познайомилися на винному фестивалі та після цього не розлучалися. Він старший за мене на шість років, казав, що сильно закоханий. Тепер я вже трохи сумніваюся. Після весілля його почали відправляти у різні відрядження. Мати часто приходила в гості і говорила те саме. Тобі потрібно, щоб ви купили нову дружину. Чоловіки не постійні. Не можна, щоб ти залишилася одна і без нічого. Потрібно перестрахуватись. А я й не думала, що наш шлюб може розпастись. Але до матері дослухалася. Коли чоловіка перевели до іншого міста по роботі, ми з ним поїхали разом. Спочатку винаймали квартиру, а потім я завагітніла і стала вередувати. Мама мене вчила, що вагітним дівчатам можна все. І їм усі і усе прощають. Я вимагала, щоб чоловік продав свою квартиру і ми купили нову. Продавати квартиру він відмовився, але купити квартиру в новому місті було потрібно. Тому він запропонував ось таке. А давай наші батьки нам допоможуть. На дві сім'ї зберемо половину суми для нової квартири, а решту додамо самі. Я йому відмовила, сказавши, що моя сім'я не має грошей. Якби тато знав, він би допоміг, але мама була б проти. Вона вважає, що все має купувати чоловік, а у разі чого все має ділитися на двох. Оскільки батьки Вадима мріяли про онука, вони швидко знайшли гроші і відправили нам. Батько Вадима в молодості добре заробляв, і з тих часів вони багато мають. Вони продають ці реліквії та на зароблені гроші живуть. Моя мати підметушилася, і коли ми оформляли нову квартиру, то мати привела свого нотаріуса, котрий оформив квартиру лише на мене. Тепер я власник двокімнатної квартири. Чоловік, звісно, поки що про це не знає.